Ми наразі знаходимося в одному із мальовничому місті Білої Церкви. Це наша гребля. Останні роки е, вона дуже приваблює місцевих мешканців. Тут відпочивають діти, приходять, кормлять качечок. Вони тут навіть такі ручні. І завдяки спільній співпраці з підприємцями і, і просто мешканцями, які тут живуть, е, цей куточок має таку родзинку, як сад німфей. Дуже приємно, коли навіть гості зі столиці приїжджають і кажуть, що навіть в Києві немає доступу, загального такого доступу, тільки є в приватних садах до такої краси. І хотілося б, щоб люди це цінили, раділи. І при, коли приходиш на цю греблю, тут така атмосфера, м, наче ти наповнюєшся якимось щастям і, м, і позитивними емоціями, глядячи на цю красу. Тому дякуємо всім, хто долучається до е, розвитку нашого міста. Е, Таких чим далі, тим ба- більше людей. І я їм вдячна за те, що вони е, радяться, вони щось намагаються, вони стараються і побільше б таких людей.
Приблизно два роки назад ми почали благоустрій даної території, вона загального користування. Для е, жителів Білої Церкви ми вирішили зробити ось таку красоту. Тут приблизно де, близько десяти сортів різних. І е, хотілося б, щоб люди надалі поважали труд інших людей і насолоджувались красотою не тільки в себе вдома, скажімо так, були акти вандалізму, на жаль. І люди просто забирали собі тут, ну, сіли, відпочили, подивились на річку і забрали собі деякі сорти додому. Але вони не відростають, і тому е, ми повісили відеоспостереження і будемо контролювати.